Експорт агропродукції через зерновий коридор виріс до десяти мільярдів доларів. За словами виконувача обов'язків міністра аграрної політики та продовольства Тараса Висоцького, близько сімдесят відсотків українського експорту відбувається через Чорне море. Загалом за півтора року зерновим коридором на міжнародні ринки пройшло приблизно сорок чотири мільйони тонн аграрної продукції.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, ми вас вітаємо. Добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас, вітаю, добрий день.
Пане Денисе, а які перспективи нашого зернового коридору? Чи можемо ми збільшити наш експорт і наскільки?
Ну, якщо дивитися фактично рік роботи, шістнадцятого серпня виповнилося рік роботи нашого гуманітарного коридору, чи як ми його називаємо, зернового коридору, він продемонстрував дуже великий ріст, враховуючи, що в серпні минулого року це вигрузка йшла там сотні тисяч, то на сьогоднішній день це мільйони тонн продукції, які вигружаються тільки з аграрного напрямку, тобто зернові, олійні культури. Відповідно, вже в новому маркетинговому році, фактично з першого липня по сьогоднішній день, експортовано більше шести мільйонів тонн. А ми могли б говорити, що це фактично довоєнні показники, але де-факто, ну, ми не можемо вийти на довоєнні показники. Чому? Тому що не всі порти працюють. Ми сьогодні зосереджені в роботі в портах Великої Одеси, але по факту у нас ще є Миколаївський порт, є Херсонські порти. Відповідно, по мірі звільнення наших територій, по мірі налагодження ефективної оборонної системи, відповідно, ми могли б збільшувати відвантаження за рахунок цих інфраструктурних об'єктів. Сподіватимемося, що в найближчий час нам вдасться це зробити. Як тільки ми наростимо можливість експорту іншими а, портами, відповідно, це буде збільшувати і потік продукції з території України, що в свою чергу сприятиме додатковим отриманням товаровиробникам коштів, тому що зараз страхування і логістика – це одні з ключових моментів, які забирають в ціні в українських товаровиробників. І, на жаль, це фактично третій рік війни така ситуація спостерігається.
Денисе, нинішня аграрна кампанія уже третя за час повномасштабного вторгнення Росії, і порівнюючи її з попередніми двома, що ви про неї можете сказати?
Так само в війні, так само з труднощами, але в цьому сезоні, окрім війни, додались питання погодні, тобто спека, аномальна спека призвела до посухи по деяких регіонах. Фактично з квітня місяця не випадали дощі. Я зараз повертаюся з Кіровоградщини, зустрічався з товаровиробниками. У них дуже катастрофічна ситуація, вони зараз вже і молотять і кукурудзу, і соняшник, і сою, тому що спека продовжується, опадів немає. І це, звичайною мірою, буде впливати на загальний наш валовий збір, який в цьому сезоні буде менший порівняно з минулим роком. За ін-, за одними прогнозами це дванадцять відсотків. Я думаю, на жаль, ситуація буде значно гіршою, тому що опадів немає.
Тому, скоріш за все, по кукурудзі ми будемо втрачати і показники можемо вийти, я думаю, що в межах там сімдесяти трьох — сімдесяти мільйонів тонн. Хоча прогнози ми маємо на сьогоднішній день порядка сімдесяти п'яти, порівняно з минулим сезоном, коли ми зібрали більше вісімдесяти двох мільйонів тонн олійних зернових культур всіх разом. Але що важливо, що цього дійсно буде достатньо для забезпечення продовольчої безпеки, адже це кілька разів більше від того, що ми споживаємо, але це відзначиться на експортних потенціалах, отже, отримання валютної виручки як безпосередньо для товаровиробників, так і для української держави, які дуже важливо послуговуватись цими коштами.
Пане Марчук, але у ЗМІ е, зустрічала таку інформацію, що попри посуху Україна може цього року зібрати рекордний урожай сої, для прикладу.
Ну, соя теж горить, не будемо ми очікувати, на жаль, рекордний урожай. Так, у нас збільшилась кількість посівів в цей сезон під сою, але ж, знову ж таки, збільшились з надією на те, що будуть сприятливі погодні умови, які дадуть можливість це зробити. Але, на жаль, повторююся, це південні регіони, де, власне, і вирощується переважна більшість ця культура, вони сьогодні не, скажімо так, не з опадами, відповідно, від цього страждає культура, і відповідні попередні підрахунки, вони, на жаль, йдуть в зменшення.
Денисе, а про що свідчать ціни на глобальному ринку аграрної продукції? Тобто, що в цьому році буде вигідно продавати?
Ну, тенденції такі, що взагалі в світі зараз зменшується кількість продовольчої пшениці. Знову ж таки, посуха не тільки на території України відбувається у багатьох е, континентах, і, відповідно, ціни на зернову групу, зокрема по пшениці, вони сьогодні демонструють певний зріст. Це ми відчуваємо зараз всередині країни, також частково піднялися ціни для закупівлі всередині України для українських товаровиробників. Це безпосередньо буде впливати такий тренд і на наступні кілька місяців, але кожен, знаєте, якби ми всі знали, що буде з цінами, то, напевно, були б уже доларовими мільйонерами і знали, що і як прогнозувати. Від того і ринок такий, він же змінюється, тому на сьогоднішній день ось така ситуація.
А як загалом зміни клімату можуть впливати на зміну, на структуру посівів в Україні?
А це дуже сильно відображається. Навіть в Україні можемо побачити по напрямках, якими займалися товаровиробники. Якщо ми раніше, скажімо так, певні напрямки культур спостерігалися лише там на півдні України, то зараз вони, ці культури, зміщуються навіть там в центральну Україну. Наприклад, можемо говорити про баштанні. Тобто вже не секрет і не новина, коли на Вінниччині, Черкащині активною мірою вирощуються кавуни, дині, відповідно, це стає вже якби нормою. Відповідно, так само відбувається по ряду інших культур, тобто товаровиробники переглядають можливості зміни сівозмін, виходячи із відповідності погодних умов, те, що можемо було б вирощувати, враховуючи зменшення кількості опадів, наприклад, збільшення кількості сонячних днів, і відповідно це буде закладатися в основу їхнього виробництва. Але в цілому, в цілому, якщо дивитись по території України, якихось дуже радикальних змін не відбувається. Тобто ми умовно працюємо в певних там зернових олійних культурах, які є експортні орієнтовані, на які є зрозуміла експортна ціна, і ми розуміємо, що вирощуючи їх, можна буде відповідно сподіватися на їхню реалізацію, отже, отримання коштів.
Я думаю, якщо почну зараз перераховувати ті труднощі, з якими, з якими стикнулися українські аграрії після повномасштабного вторгнення, то може часу не вистачити до кінця ефіру. Тому не буду цього робити. Ми всі розуміємо, що як і весь бізнес в країні, аграрії також понесли колосальні збитки і стикнулися з великими проблемами. У цих умовах як ви оцінюєте ефективність цих інструментів, які використовує уряд для того, щоб підтримувати аграріїв? І на вашу думку, що ще може бути зроблене для того, аби їм було легше і ефективніше працювати?
Ну, на сьогоднішній день це, звичайно, продовження програми кредитування в рамках п'ять сім дев'ять. Це дуже ефективна програма, яка себе продемонструвала. Єдине, що ми хотіли збільшення лімітів, тому що на сьогоднішній день вони обмежені в межах дев'яноста мільйонів для одного підприємства. Багато хто ці кошти вичерпав, а враховуючи собівартість виробництва у нас дорожчає, відповідно, коштів потребують більше. І збільшення з дев'яноста до ста п'ятдесяти мільйонів для одного підприємства – це було б дуже вагомою підтримкою на сьогоднішній день. Окрім того, нам потрібно розуміти і про ті регіони, які сьогодні, на жаль, тимчасово окуповані, але підприємства залишились в окупації, але директори, власники цих підприємств, вони сьогодні виїхали під контрольну Україну, вони продемонстрували патріотичну позицію, але, на жаль, беручи кредити до повномасштабного вторгнення, сьогодні банки з них вимагають ці кредити, хоча люди залишились без нічого, але їх тероризують, визивають в суди. І тут би було правильно на період військових дій, війни на території України заморозити ці виплати. Власне, підготовлений такий законопроект сто одинадцять вісімдесят один, який сьогодні підтримується профільним міністерством. Єдине, що не вистачає політичної волі в парламенті для того, щоб його проголосувати. І це б дійсно дало підтримку нашим товаровиробникам, які б могли б розуміти, що вони виїхали, вони можуть бути в Україні, держава їх підтримує і вони захищені. А так, на жаль, вони стають заручниками цієї банківської системи, яка, на жаль, фактично продовжує їх тероризувати. Хоча за останні півроку банки продемонстрували один з найбільших ростів отримання прибутків, більше сімдесяти восьми мільярдів гривень. І в цей момент так само страждають наші люди, які просто не захищені. Тому ці механізми, які потрібно було б сьогодні запроваджувати на територію України для того, щоб давати можливість людям інвестувати в свої підприємства, адже не маючи свого підприємства, людина має колосальний досвід двадцять-тридцять років. Якби він був внесений в реєстри боржників, він би міг би брати нові кредити, створювати нові підприємства, робочі місця, але, на жаль, він цього робити не може.
Дякуємо вам за ваш час. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому відеозв'язку і відмітив, зокрема, що цьогоріч на показники українського врожаю суттєво вплив справляє спека, яку ми з вами і досі у ці дні переживаємо.
Дякую.